А ось прилетіла жовто-блакитна синичка. Маленька така та шустра. Теж любить курку. Строкатий дятел. Пьострий дятел. Цей гость рідкий, але на цей раз він вирішив куркою підкріпитись. Може, втомився вже довбати стовбури дерев та шукати лічинки, то рішив куркою поїсти. Ну, зазвичай сойка. Без сойки ніякої трапези не буває. Завжди то вона першою знаходить м'ясо, але на цей раз запізнилась. Мабуть, по інших справах літала кудись. Щось їй подобається там в камері. Розглядує. Може, індикатор мігає. Знов синичка прилетіла. Жовто-блакитна. А сойка сидить у верхньому лівому кутку на березі, на гілці. Далеко. Як бачимо, це ранок. Сьома година. Чотири хвилини.
Ух ти, цікавий гость. Жовна сива. Седой дятел. Цього гостя перший раз бачу на прикормці. І сойка прилетіла. Почалась битва. Сойка та взагалі пестрого дятла строкатого зганяє з м'яса. А цей не здається, седой дятел. Відстоює свою позицію. Ні, цей не влетить. Сойка його побаюється. Ось вона сидить з іншого боку, придивляється. Да, такий бойовий цей дятел. Жовна сива. Сойку він не боїться. Строкатий дятел би вже злетів. Але сойка поки що спостерігає. Воювати не хоче. Ось задивилась на сову. Чим-то їй сова сподобалась. Може, як Феміда, богиня правосуддя, виглядує за м'ясо. Да, кумедна ця сойка. Потроху пробує м'ясо, але якось несміливо. Мабуть, подружились вони з дятлом. Хтось там на горі турбує дятла, він придивляється. Може, круки літають, лісові ворони. Але от круки чомусь і не сідають на м'ясо. Вони такі годівнички та й стороною обходять. Не довіряють вони. Дятел влетів. Синичка прилетіла і сойка.
Сойка дивиться на сову, чим те вона їй подобається. Ще одна сойка прилетіла. Ну, там їх ціла банда. Третя сойка. Оце вже гусь конкретний. Канюк звичайний. Ось він пробує зірвати м'ясо. А красивий який, красень який, строкатий весь. Цілий яструб. Пробує зірвати м'ясо, да, сів рветі. Як бачимо, сова його зовсім не лякає. Так і зірвав м'ясо, да. Зірвав, прилетіла синичка. А м'яса вже й немає. Синичка подивилась на сову та й полетіла по справах. Якісь там крохи залишились. Ще одна синичка. Жовто-блакитна. Повзик, поползень. Це і рідкий гість. Пострибав, пострибав та й полетів. Синиця велика. Ну і сойка прилетіла, як завжди, ага, а м'яса вже й нема.
Жовна сива. Седой дятел. Заглядає по сторонам, мабуть, думає, що мясо десь під гілкою впало. І строкатий дятел прилетів. О, щось від сови хотів спитати, де мясо. Ще раз дзьобнув. <laughs> Мабуть, сподобалась сова. О, і канюк прилетів. Але навіщо? Він же мясо зірвав і з'їв. Навіщо прилетів, може, на сову подивитись. А може, думає, що мясо ще десь приховане. Чи може думає, що сова постачає мясо сюди постійно. Не знаю. Але, як бачимо, вони всі по одному, по другому разу прилетіли на цю гілку. І нікого сова не лякає зовсім. А строкатому дятлу так ще й подобається дзьобнути її разочок. Летів по своїх справах. А наступного дня зранку випав сніжок, мабуть, зима повертається. І прилетіла сойка і щось там шурхає. Ну, сойка рання пташка. В шість тридцять вона вже на годівничці. І синичка велика прилетіла. Да, зі снігом так все красивіше бачиться.